Друзі, сьогодні ми розпочинаємо нову серію відео про архітекторів. Хочеться досліджувати як українських, так і закордонних, показувати, що є цікавого у нас в країні, а що за кордоном. В закритому чаті в Телеграмі ми обрали для відкриття цієї серії архітектора Павла Альошина, ім'я якого дуже багато людей чуло, як і бачила його будівлі, але не всі знають, що саме він їх побудував, як і я. Я тільки знайомлюся з київською архітектурою, тому, можна сказати, разом з вами складаю ці пазли Києва. Коли я почала досліджувати тему цього архітектора, спершу подумала, що випуск буде короткий. Розкажу про основні його проекти і на цьому завершу, але потім відкрила його як скриньку Пандори і зрозуміла, що зроблю повноцінний випуск, бо на просторах інтернету немає повного огляду його творчості. Тому заварюйте чайочок чи кавуську, сідайте зручніше і давайте разом досліджувати українську культуру, облюблювати київські будівлі і їх не менш відомих архітекторів. Поїхали!
Це наступна зупинка. Наступна зупинка.
Як ви зрозуміли, ви на каналі «Наступна зупинка» про архітектуру та мандри. Мене звати Сандра, і якщо вам подобається це відео, то перевірте свою підписку. Також для того, щоб підтримати регулярний вихід контенту на цьому каналі, ви можете підписатися на щомісячний донат на Base by Mono чи на Patreon. Так ви зможете дивитися відео на десять днів раніше і пришвидшувати той день, коли випуски будуть виходити не раз на місяць, а частіше. Імена людей, які вже наближають цей день, ви бачите на екрані або бачите тут своє. Я безмежно щиро дякую тим, хто вже підписан. Завдяки вам я відчуваю, що роблю щось особливе, важливе і, наприклад, можу брати світло в оренду і робити картинку гарною. Дякую. Павло Альошин – архітектор, дослідник, викладач, батько архітектурної освіти в Україні, неймовірно творча і плодовита особистість. Він жив переломний час, коли змінювалася влада, ідеології, правила, як жити і у що вірити. І це відображення часу, в якому він жив і творив, дуже яскраво прослідковується в його творчості. Які будівлі він будував, в якій стилістиці, чи дожили вони до сьогодні і в якому вигляді. Його ім'я часто асоціюють з педагогічним музеєм. Про нього ми поговоримо, як і про багато інших його об'єктів, але я маю свої асоціації з архітектором, якими хочу поділитися з вами. З цього і почнемо з мого улюбленого проєкту Альошина «Будинок лікаря на Великій Житомирській». Це конструктивізм, про який ми говорили ось в цьому випуску.
В Києві річ, до речі, рідка, але його представники тут знані всім і зупиняють на собі погляди. І цей будинок в першу чергу. Після приходу радянської влади приватне житлове будівництво повністю зупинилося, прибуткові будинки більше не будуються, а держава ще не вкладала достатньо коштів у нове житло. Альтернативою стали житлові кооперативи, об'єднання людей однієї професії, лікарі, інженери, митці, які об'єднувалися, щоб побудувати для себе житло. Хоч вони працювали в межах державної системи, ініціатива та фінансування йшла від самих учасників. Першою реалізованою київською кооперативною забудовою став саме наш будинок, побудований в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тридцятих роках, приблизно в той самий час, що і Харківський район Задержпром'я, про який ми говорили трошки в цьому випуску. Будинок цікавий своєю нетиповою конструктивістською забудовою. Так, загальні риси простежуються, але використання цегли та ще й двох різних відтінків, і ця різноманітна пластика фасаду, і прямокутні еркери, і трикутні виступи, і ці скруглені кутові форми. Я вважаю, це вау. А ще тут дуже класний приклад, як архітектура поводиться з містом. Дуже дбайливо і обережно. Висота будівлі сформована відповідно до масштабів сусідньої забудови, що допомагає їй органічно вписатися в оточення. І коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих будівлю хотіли надбудувати, Альошин сам захистив, відстояв початкову концепцію. Ділянка проєкту була непростою. Перехрестя під гострим кутом, і замість того, щоб забудувати все по червоній лінії і зробити типову кутову вежу, Альошин пішов іншим шляхом. Він увігнув центральну частину будівлі, щоб фасади не нависали над вулицею і не тиснули на перехожих, а навпаки, створив кордонер, затишний дворик між жвавою вулицею та будинком, що додало повітря і простору цьому центральному міському перехрестю. Це про любов до міста, але будівля також про любов і до мешканців, які там жили, в тому числі і сам архітектор. Він мешкав тут понад тридцять років в квартирі, яку, можна сказати, сам спроектував для себе та своєї родини. Я вважаю, що це правильний підхід, щоб створити ідеальну квартиру для себе, просто спроектуй цілий будинок. Easy peasy ж, да? Простір квартир був продуманий дуже уважно. Проєктування враховувало побут і навіть такі дрібниці, як висота ручок та вимикачів. У деяких квартирах були мобільні перегородки, які дозволяли об'єднувати чи розділяти кімнати. Квартири бували різні – дво, три, чотири і навіть п'ятикімнатні. Самого Альошина, наприклад. Багато з них мали наскрізне провітрювання, простори передпокой холи, а ще каміни та багато зручних підсобних приміщень. У проєкті будинку Альошин звертається до модерністських ідей, подібних до тих, що застосовували європейські архітектори, зокрема Ле Корбюзьє.
Окрім квартир, він передбачив у будівлі спільні простори, бібліотеку, клуб, пральню, а також перший в Києві солярій і терасу для прогулянок на даху. Це приклад того, як тоді намагалися створити не просто житло, а ціле соціальне середовище в одному будинку. Альошин жив тут до кінця свого життя. Я б, можливо, теж жила б в такій конструктивістській перлині з виходом на дах, садочком перед домом та в самому серці міста. Ось така, я б назвала її одна з найунікальніших будівель Києва. А найунікальнішим містобудівним проєктом Альошина я б назвала конструктивістський проєкт соцміста Новий Харків для працівників тракторного заводу. Уявляєте, Альошин з командою якийсь час працював в Харкові і у дві тисячі п'ятнадцятому році в районі Х Т З перейменований один з проспектів на його честь. Проєкт «Новий Харків» втілював ідеї соціалістичного містобудування, що простір організовано за принципами плановості, виробництва і нового способу життя. Він був частково реалізований, але йому дуже сильно не пощастило. По-перше, нову мінімалістичну естетику конструктивізму радянські критики згодом назвали коробочним стилем. А ідеологічні зміни тисяча дев'ятсот тридцятих, репресії та централізація проєктування зупинили розвиток таких експериментів. А по-друге, з дев'яноста семи реалізованих об'єктів цього проєкту більшість була зруйнована під час Другої світової війни. До сьогодні збереглася лише планувальна структура та деякі об'єкти з першої черги. Отак от. Але повернемося до біографії Альошина та його інших цікавих проєктів.
Наступна зупинка.
Павло Альошин народився двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят першого року в Києві в сім'ї, яка мала селянське коріння. Його дід був кріпаком і майстром теслею, а батько Федот Альошин розпочав свій шлях з теслярської артілі і згодом став дуже відомим київським підрядником та купцом другої гільдії. Не раз працював зі своїм сином-архітектором, про що ми будемо далі говорити. Павло ріс, можна сказати, на будівництві і з ранніх років спостерігав за роботою майстрів, що, безперечно, вплинуло на його вибір фаху. Крім того, він відвідував школу живопису Миколи Мурашка, перший художній навчальний заклад у Києві, який став основою для розвитку професійного мистецтва в Україні. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Альошин вступає до Петербурзького інституту цивільних інженерів. В цей час, точніше в студентські роки, він багато подорожує по країнам Європи і не тільки, ознайомлюється з історією мистецтва та архітектури та з новітніми будівельними техніками. Після завершення інституту він отримує диплом цивільного інженера і продовжує навчання в Академії мистецтв, щоб отримати диплом архітектора, яку закінчив в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Його навчання в Академії мистецтв триває приблизно дванадцять років, бо він перериває його і не раз, бо має вже серйозні архітектурні замовлення. Він вже з другого курсу університету, тобто з тисяча дев'ятсотого року, активно працює та приймає участь в архітектурних конкурсах. І так, незважаючи на те, що він отримав диплом архітектора тільки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, він вже створив ряд будівель і активно працював, про що ми будемо багато говорити і розглядати проєкти цього періоду. Наприклад, в тисяча дев'ятсот третьому році він перемагав в конкурсі на проєкт міського училища імені Миколи Терещенка, повз який я, наприклад, ходжу майже кожен день. Ця будівля за адресою вулиці Ярославів Вал, сорок. Журі високо оцінило планувальне рішення, саме його і взяли за основу проєкту. Натомість фасад реалізували за проєктом Павла Голландського, який посів друге місце. Він був особистим архітектором родини Терещенків, досвідченим фахівцем, і саме йому дали реалізацію цього проєкту і керівництво будівництвом. Сьогодні в цій будівлі розташований Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Цегляний фасад з його круглими вікнами і розетками, який завжди мені подобався і зупиняв мій погляд. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року Альошин виграв понад семи архітектурних конкурсів, і навіть з часом, коли він набув досвіду і репутацію, він не переставав приймати в них участь до кінця свого життя, і ви це побачите на реальних проєктах. Архітектурні конкурси, що це взагалі таке? Це відкриті або закриті змагання, де запрошені архітектори або всі, хто хочуть прийняти участь, створюють ескізний концептуальний проєкт П Т З. У світі загалом це звична практика, особливо коли йдеться про громадські простори. Конкурси допомагають знайти якісні, цікаві рішення і обрати найкращий проєкт. Я вірю, що в Україні одного дня архітектурні конкурси стануть нормою, прозорою, відкритою і важливою частиною містопланування. Незалежній, незалежній Україні, незалежній Україні архітектурні конкурси майже зникли. В незалежній Україні архітектурні конкурси майже зникли через відсутність державної сталої політики в сфері архітектури, непрозоре фінансування і також невміння якісно комунікувати з суспільством. Архітектурні конкурси були в ес ер ес ер, бо державна активно будувала, потрібні були школи, театри, будинки культури, а конкурси допомагали знайти найвдаліші рішення і стимулювати творче змагання між архітекторами. Але також з часом, що якраз і дійшло до нас, система централізувалася, змагання втратили сенс, рішення приймали чиновники, А проєкти вибирали не найкращі, а ті, що підходили за ідеологічними вподобаннями або по знайомствам. Взагалі, мені дуже цікаво досліджувати, як будівлі чи простір змінюються з часом. Тому мені дуже хочеться показати вам, як виглядав перший київський залізничний вокзал у неоготичному стилі, який відкрито в тисяча вісімсот сімдесятому році. На рік пізніше Харківського, про трансформацію якого ми поговоримо ось в цьому випуску. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році стару будівлю вокзала зносять, станцію переносять у тимчасовий дерев'яний барак-вокзал і планують будувати ось це. Але через Першу світову зміну влади цей проект не реалізований. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році проходить другий конкурс на залізничний вокзал, і перше місце посідає проект «Рейка в колі» архітекторів Вербицького та Альошина, а друге місце – проєкт під назвою «Рідному Києву» архітекторів Альошина та Вербицького. Так, вони вдвох створили два проєкти, дуже схожі, і обидва перемогли. Але після конкурсу між архітекторами виникла суперечка. Вербицький став єдиним автором проєкту, порушивши домовленості з Альошином. Пу-пу-пу. Така історія. Будівництво вокзалу тривало до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Цікаво, що під час будівництва влада разом з ідеологічними орієнтирами змінилася, і вже після відкриття вокзалу проект дуже сильно критикували, бо стилістично це перехід між модерном та конструктивізмом з мотивами українського необароко. Таке рішення було визнано націоналістичним, барокові мотиви називали українським шовінізмом. Критики пропонували переробити фасад, і його переробили. Насправді, такі зміни в архітектурі, вимушені реконструкції супроводжувалися в багатьох проєктах між тисяча дев'ятсот двадцятими та п'ятдесятими роками.
Наступна зупинка.
Павло Альошин також цікавився проєктуванням освітніх закладів і часто приймав участь і в цих архітектурних конкурсах. Його дослідження охоплювали як архітектурні, так і функціональні аспекти. Він намагався зрозуміти, як планування впливає на навчальний процес і шукав найкращі рішення для створення більш зручних умов для студентів та викладачів. Наприклад, він пропонував розташувати навчальні класи з одного боку коридору, щоб зберегти максимальне природне освітлення саме для навчання. Це сучасні принципи для проєктування освітніх закладів. Ну, звісно, Павло був інноватором. В тисяча дев'ятсот двадцятих Альошин розробив п'ятнадцять проєктів шкіл для сіл Київської області, а його наймасштабнішим проєктом була Ольгінська жіноча гімназія. Над цим об'єктом він працював Понад п'ятдесят років від самого початку проєкту до подальших добудов і перебудов. Ця жіноча гімназія в Києві, заснована в тисяча вісімсот сімдесятому році, стала однією з перших державних навчальних закладів для дівчат у місті. Її створення було важливим кроком у розвитку жіночої освіти в Україні. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році було прийнято рішення побудувати нову будівлю для гімназії, і проєкт доручили Павлу Альошину. Він розробив проєкт у стилі неокласицизму, і по сьогодні ми можемо бачити цю будівлю в центрі Києва, і хочу подарувати вам одну асоціацію з нею. Під час проєктування Альошин закохався і присвятив цей проєкт своїй коханій, майбутній дружині Ользі, про що свідчить напис на кресленнях Ольгі Федорівні Мухартовій «Сей труд посвящаю». І гімназія носила її ім'я Святої Ольги або Ольгінська жіноча гімназія. Але ми рухаємося далі. Моя улюблена будівля цього періоду за адресою вулиця Олеся Гончара, сімдесят чотири, яка побудована в тисяча дев'ятсот десятому році на замовлення батька вже відомого київського будівельного підрядника Федота Альошина, про якого ми трошки говорили на початку цього відео. Він володів майном у різних частинах Києва і, як і справжній комерсант, постійно щось купував, продавав і будував. Для нього син створив три проекти різних прибуткових будинків. І дуже цікаво, що вони всі по муду дуже різні, що свідчить про те, що Альошин був дуже різностороннім архітектором. Я думаю, ви, в принципі, це вже побачили, але детальніше ми про це поговоримо, але трошки пізніше. Ця будівля побудована в стилі модерн, про який ми говорили ось в цьому випуску, і вирізняється рідким для Києва майоліковим паном з мотивами квітів і гірлянд. Тут зразу пахне Львовом з його великою кількістю майоліки на фасадах. Наступний прибутковий будинок на замовлення батька за адресою вулиця Академіка Богомольця, п'ять. Виглядає ще стриманіше. Тут майже немає декору, наче будівля побудована з ціллю надати функцію і все. Це дуже цікавий момент, бо між всіма прибутковими будинками була дуже висока конкуренція, бо власники змагалися за увагу орендарів. Тому архітектори намагалися створювати яскраві проєкти з різними родзиночками, які були б здатні привабити майбутніх мешканців або власників крамниць. Замість цього випуску могло би бути відео про прибуткові будинки, але в закритому чаті ми обрали саме тему архітектора Альошина. Але якщо вам цікава тема забудови наших міст, пишіть в коментарях і будемо планувати. Третій проєкт прибуткового будинку для свого батька він зводить в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році за адресою вулиця Володимирська, дев'ятнадцять з видом на Софіївську площу. Це будинок вже стилю українського необароко. Цікава градація цих прибуткових будинків, так? Стилістику обрав він не випадково. Вона відповідала розташуванню в історичному центрі Києва та загальному мистецькому контексту. Тоді активно обговорювали ідеї українського стилю в архітектурі, зокрема варіант українського необароко. Хоча цей напрямок не набув масового використання, Альошин використав окремі його риси для декору цього будинку. Про цей будинок писали, що це щаслива спроба наблизитися до сучасної архітектури. Я загалом в шоці, бо для мене асоціація з цим періодом в архітектурі – це модерн. І в Києві, хоч і він набув популярності, але не став домінуючим стилем, і архітектори продовжували гратися в еклектику і історизм. Але ж ви розумієте, що це не просто так. Бо що? Бо архітектура – це відображення суспільства, часу і політики. Так було через ряд причин поєднання імперського консерватизму, традиційної архітектурної освіти та смаків замовників, які прагнули підкреслити свою велич та важливість. Але якщо будівлі на Гончара та Богомольця ми можемо лицезріти сьогодні, то ця необарокова будівля не дожила до сьогодні. Він був пошкоджений під час Другої світової війни, як і багато інших будівель. Але якщо більшість була відбудована, то цей, враховуючи його асоціацію з буржуазним націоналізмом, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих тут поставили скромну по декору шестиповерхову житлову будівлю, яку ми можемо спостерігати і сьогодні. Скажіть, цікаво, що Альошин був настільки різностороннім архітектором. Він якось умудрився по уші не закохатися в модерн. Мене це найбільше дивує. Його вирізняла рідкісна для свого часу стилістична гнучкість. Він не мав прив'язаності до одного напрямку, натомість завжди намагався знайти найвідповіднішу архітектурну мову для конкретного проєкту. Його проєкти демонструють вміння вільно працювати в різних історичних стилях, від модерну до конструктивізму. Він створив ось цей проєкт в українському модерні в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, а вже через десять років він проєктує конструктивістську будівлю Інституту ботаніки і в цей же час, наприклад, створює проєкт житлового будинку в Сталінському ампірі. І всі проєкти дуже цікаві, зі своїми родзиночками. Це не просто робимо П Т З, це вияв справжнього таланту та гнучкого мислення в умовах змін політичних настроїв та смаків замовників. Зараз хочу розповісти про найпопулярніші проєкти Альошина – педагогічний музей та маєток Ковалевського. Перший проєкт побудований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році в неокласицизмі. Така академічна стриманість віє стабільністю та офіційністю. Цей масштабний і насправді всім нам відомий проєкт Альошин реалізував, коли йому було тридцять років.
І цікаво, що це дуже молодий вік для проєкту такої важливої міської забудови, на який Альошина спеціально запросили. Родзиночкою цього проєкту став багатофігурний скульптурний фріз, майже двісті постатей, який нагадує античні фризи і скляний купол над головною конференц-залою. Ця будівля така цінна, бо вона стала частиною української історії. Саме тут, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках, працювала Українська Центральна Рада. Друга будівля маєток Ковалевського, або, як його сам назвав замовник, замок Зітхань. Альошин зводив його в той самий час, що й попередню будівлю, а роботу тут виконував його батько. По стилістиці це еклектика з рисами романтизму, яка мені віє вірменською архітектурою. Павло. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Альошин постійно проживає у Петербурзі, але зберігає тісний зв'язок з Києвом, де працював, куди часто їздив і де досліджував архітектурну спадщину. Але у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році йому пропонують стати міським архітектором, і він погоджується і назавжди повертається до Києва. Через чотири роки, в двадцять другому, він стає губернським київським архітектором, а вже наступного році організовує перший в Україні орган будівельного контролю. Від цього моменту він не тільки продовжував створювати проекти для Києва та інших міст України, він також очолював різні адміністративні посади, був членом багатьох комісій та викладав у ка пе і та Київському художньому інституті. Став одним зі співзасновників Київського архітектурного інституту разом зі своїми колегами. Майже шістдесят років свого життя Альошин присвятив творчій та викладацькій праці. Він особисто вів майстерні, залучав студентів до реальних проєктів і виховав ціле покоління архітекторів, серед яких Володимир Заболотний, Йосип Каракіс, Микола Грицай, Петро Юрченко та багато інших. Паралельно він продовжував працювати над власними проєктами і створив достатньо багацько. Про головний шедевр, по моїм міркам, ми вже поговорили, а ще із цікавих – це реконструкція Гранд-готелю на вулиці Хрещатик, двадцять два, нереалізований проєкт на Рейтарській чотири і реалізований на Рейтарській одинадцять. Другий проєкт радянського лікаря на вулиці Заньковецької, який спочатку мав дуже цікаву перехідну архітектуру від конструктивізму до ампіру, нагадуючи мені архітектуру будинку слова, але під час створення влада змінила свій підхід до будівництва, тому проєкт змінили на сталінсько-ампірський вайб. Скажіть знайомо, бо про це ми говорили дуже багато ось в цьому випуску про площу Свободи в Харкові. І дуже цікава конкурсна робота на проєкт урядового кварталу в центрі Києва. Коли столицю У Р С Р перенесли з Харкова до Києва у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, до міста мали переїхати центральні органи влади, і тому вирішили звести урядовий комплекс споруд у Києві в одному місці. І обрали, знаєте, яку ділянку між Софійським собором та Михайлівським Золотоверхом. Ну да, де ж ще? Цей конкурс вважається одним з наймасштабніших радянської доби, і кількість креслень конкурсного проекту Альошина цьому підтвердження. Незважаючи на все це, жоден проект не стали реалізовувати. І як ви бачите, наразі в цьому районі тільки реалізований один проект в стилі сталінського ампіру – будівлю Міністерства закордонних справ України. Може, це і не краще? Ще дуже цікавими проєктами, які дуже рідко доживають до сьогоднішнього дня, є проекти закладів та їх інтер'єрів. Тому показую вам проєкт бару в готелю «Континенталь» за адресою вулиця Городецького, п'ять, виконаний в стилі модернізму. Загалом Альошин займався повною модернізацією готелю до новітніх на той час міжнародних стандартів. Після Другої світової війни Альошин долучився до відбудови Києва і приймав участь у конкурсному проєкті на відбудову Хрещатика. Взагалі цікаво, що Хрещатик виглядав до Другої світової війни зовсім по-іншому, з будівлями, побудованими в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Під час відступу з Києва у тисяча дев'ятсот сорок першому році радянські війська підірвали багато будівель на Хрещатику. Після війни влада використала цю руйнацію як нагоду повністю перебудувати вулицю, створити новий монументальний Хрещатик у стилі сталінського ампіру, що втілював силу радянської ідеології. Якщо ви хочете окремий випуск про зміну Хрещатика, пишіть в коментарях. Помер Павло Альошин сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на вісімдесятому році життя. А на будинку по вулиці Велика Житомирська, сімнадцять встановлено меморіальну табличку, і проходячи повз, ми можемо згадувати цього цікавого і дуже різностороннього архітектора.
Наступна зупинка.
Ось таким вийшов випуск про архітектора Павла Альошина. Про нього можна говорити набагато більше, ніж рамки цього відео, але мені здається, випуск вийшов класним, і тепер ви багато знаєте і маєте класні асоціації. Тому, коли будете бачити його будівлі, згадуйте ці асоціації, розказуйте їх друзям і давайте разом популяризувати українську культуру та архітектуру. Його творчість, чесно, вражає мене, бо життя на стику епох в цей швидко змінюючий період в архітектурі, історії та політиці По відчуттях він дуже любив свою роботу, створював проєкти, досліджував, вкладався в архітектурну освіту та в архітектуру як таковою, збереження архітектурної спадщини та розвитку Києва. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, про якого ще архітектора ви би хотіли дізнатися, ставте лайк, підписуйтеся. І якщо вам подобається це відео, можете залишити донат на базі або на Patreon, або підписатися на щомісячний з різними плюшками. Всіх обіймаю, цілую, па-па!